Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І у нас сьогодні буде ще одне відео з розпродажу. Чому? Бо я згадала, що не показала вам жодної позиції від бренду H and M. Тому сьогодні досить хороші знахідки від бренду H and M, а також ще знайшла для вас непогані позиції від бренду Reserved. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь обов'язково, а також коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Всім приємного перегляду і зустрічаємось в примірочних.
І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду H енд M. Всі ці речі, що на мені зараз зі зниженою ціною, ще вони всі доступні на сайті. Обов'язково залишу вам посилання. Не забувайте перевіряти посилання під відео та всі мої параметри. Отож, поїхали. На мені зжаті такі, наче в піжамному стилі штани. Вони мають таку резиночку по талії, є дві прорізні кишені, штани на мені в розмірі S. Сидять вони добре, по талії вони дуже широкі. В принципі, як варіант, якщо носити без підборів, як такий пляжний варіант, то підходить і розмір S. Але, можливо, я взяла більше, щоб вони були трошки довші саме на мій зріст. Також на мені боді в темно-коричневому кольорі, боді на мені в розмірі S, і воно дуже-дуже тягнеться, тому я взяла б його в розмірі ікс ес. Ще хотіла додати, що до цих брючок зелених йде ще в комплекті такого ж кольору зелений кардиган, також такий зжатий, і це йде як костюм. Склад тканини в нього поганий, це сто відсотків поліестер, але якщо такий костюм брати, до прикладу, та носити в прохолодні літні вечори, то це непоганий варіант. Рухаємось далі, дівчатка, і на мені наступні штани, вони вже не жаті, але е, схожої, так скажем, е, моделі, але не жаті, вони з таким абстрактним принтом. Е, Вони вже на мені в розмірі М, вони е, ширші, аніж попередні, за рахунок того, що вони не такі зжаті. Е, і цей принт мені подобається, вони також в такому розслабленому піжамному стилі. Е, вони вже трошки довші за рахунок того, що вони в розмірі М, це також сто відсотків поліестер. Хоча я вам скажу, що в примірочній я дивилась е, цінник, і там писало двадцять відсотків поліаміду. І тканина в них трошки така приємніша, трошки цупкіша, аніж у цих попередніх зелених, тому навіть і не знаю. Вони мені сподобались по, саме по дотику трошки краще.
Дівчатка, рухаємось далі. На мені наступні штани в такому ж піжамному стилі, в гарному жовтому кольорі. Е, і, до речі, вони також на мені в розмірі М і сидять так, як потрібно. Єдине, що я не комбінувала б їх з підборами, тому що трошки вони мені закороткі. Але якщо ви з ростом нижче, ніж я, то вони вам будуть прям до підлоги, і це добре. До речі, хотіла сказати, що на сайті вони представлені в шести різних кольорах. Є і чорний, і молочний, і ще принтовані, але ось ці три кольори мені сподобались найбільше. Ще хотіла додати на рахунок боді. Боді мені сподобалось, воно дуже тягнеться, тому потрібно брати розмір в розмір. І на сайті боді представлено також в п'яти-шести різних кольорах. Це і тигровий, і чорний, і молочний, і такий коричневий з люрексовою ниточкою. Тобто кожна з вас обере свій колір. Єдине, що, дівчатка, зверніть свою увагу, що боді так скроєно, що воно дійсно трошки збільшує ширину та лінію плечей. Це ви повинні розуміти.
Наступна позиція, яку можу рекомендувати дійсно, це спідниця в зміїний принт довжиною міді. Є спереді боковий розріз, по боковому шву йде блискавка. Вона на мені в розмірі тридцять шість, вона трошки вільна, але, звичайно, меншу б я не брала. Приємна, легка тканина, це сто відсотків віскоза. Дуже-дуже гарно, до речі, поєднується з цим боді коричневим, тому що ви можете бачити, що на, в зміїному принті є ось такий чорняво-темно-коричневий, наче вкраплення, тому з таким коричневим боді це поєднання виглядає дуже гармонійно. До речі, до цієї спіднички ще йде асиметричний топ, також з зміїним принтом, тому залишу вам посилання, обов'язково звертайте увагу на цей костюм.
Наступна, дівчата, спідниця, яку також можу рекомендувати, вона також на мені в розмірі S, сіла добре, вона на запах, ось ви можете бачити, що є досить такий глибокий запах і багато так тканини. Вона також в довжині міді, і вона в чорному кольорі, в маленькі червоні е, сердечка. Виглядає це дуже так жіночно та мило. Е, Не скажу, що е, будь-який е, ось такий принт на чорному фоні я можу рекомендувати, але ця спідниця є непоганою. Головне – правильна її стилізація та правильно підібрати її на свої параметри, тому що принт досить мілкий, тому це потрібно враховувати з огляду на свої параметри. І, дівчата, вона на сайті представлена ще в кольорі фуксія та в такому сіро-бежевому, тому зверніть свою увагу, хто хотів би, можливо, таку спідницю, але в інших кольорах.
І наступну спідницю, яку можу рекомендувати, це сатинова спідниця, склад тканини сто відсотків віскоза, в такий тигровий принт. Вона на мені в розмірі М і вона мені дуже велика. Я її притримувала, щоб вона з мене просто не злетіла. Відразу скажу, що на сайті вона представлена ще в молочному кольорі та такому бежево-сірому. Тому, хто шукає зараз сатинову спідницю, зверніть свою увагу на бренд H енд ем. Приємна тканина, мені подобається, ось я показую, як зроблена резиночка, тобто резиночка прихована, що дуже добре. Така спідниця прослужить вам багато років. І цей принт мені подобається, а однотонні – це взагалі база-база. Єдине, що якщо ви трошки мене, нижче мене зростом, то така спідниця сяде для вас набагато краще. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна позиція така досить спорна, але е, мені ця сукня сподобалась. Це сто відсотків поліестер, вже не дивимось на цей склад тканини, тому що іноді, так, не дивлячись на склад тканини, дещо в цій сукні таке цікаве є. Мені подобається V-образний виріз, мені подобається жата тканина. Єдине, що на свій зріст я хотіла б, щоб вона була трошки довша. Е, рукав реглан, так, цей рукав реглан, на жаль, підійде не для кожної жінки та дівчини, але дивлячись, як стилізувати цю сукню. Є два варіанти. Перший варіант такий зовсім простий та розслаблений на купальник, на пляж, на якусь вечірню прогулянку біля моря. Вам в ній не буде занадто якось спекотно, тому що вона така дуже легенька, не пристає до тіла і все буде окей. Інший варіант – це доповнити її, до прикладу, золотими аксесуарами, босоніжками, браслетами і так далі, можливо, ланцюжком на талії. І таким чином сукня буде досить непогано виглядати у вечірньому образі. Тому, не дивлячись на її склад тканини, вона має дещо таке цікаве. На сайті вона представлена в чотирьох різних кольорах. Там є і оливковий, і молочний, і ще такий пудрово-рожевий. Тому зверніть свою увагу, беріть, звичайно, на два-три розміри більшу. Також я вам показую ось ці вінілові мюлі, дуже-дуже вони зручні, на мені розмір сорок перший, легкі, зручні, гарно зливаються з ніжкою. Е, також можу їх рекомендувати.
Наступна сукня, яку можу рекомендувати, це сукня майже максі, квітковий принт. І не дивлячись на те, що квітковий принт є досить таким іноді важким в стилізації, і не для кожної жіночої фігури кожен квітковий принт може підійти. Але цей принт мені сподобався за рахунок чого? За рахунок е, трошки такого розбіленого фону, е, наче принт такий забілений. Тому е, виглядає вона досить цікаво, так по-літньому, не кричаще і досить приємна тканина, не дивлячись на те, що це також сто відсотків поліестер і підкладка також поліестер. Мені подобається, як зроблена зона декольте, можна як з цим поясом носити, так і без нього. Ззаду, звичайно, я не змогла застібнути, так як там дуже маленький гудзик, <laughs> який я не осилила своїми нігтями. Але сукня непогана. Зверніть свою увагу, що вона на мені в розмірі ес, і якщо ви нижче трошки мене з ростом, то вона може бути для вас майже максі, майже до підлоги. Тому на це також звертайте увагу, а всі мої параметри, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Не знаю, як так трапилося, що сьогодні багато речей з поліестеру, які я можу рекомендувати. Взагалі в осінньо-зимовий період я дуже мало речей рекомендую зі сто відсотків поліестеру, але в літній період, особливо якщо ви проживаєте десь на березі моря або океану, або ви збираєтесь в подорож, то в принципі по зниженій ціні іноді можна собі дозволити. Рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Reserved. І тут, як завжди, знайшла вам декілька хороших позицій, які дійсно можу рекомендувати. Це сукня в такому молочному кольорі. На сайті вона представлена тільки в цьому кольорі, іншого немає. Мені подобається відрізна талія, V-образний виріз, подобається довжина, але зазначу, що вона буде довжиною міді, тому що на мені великий розмір. Зараз вона виглядає наче максі. Мені подобається розріз, по боковому шву йде блискавка, на мені розмір ікс ель. Тобто ви можете бачити, що в районі грудей вона мені дуже велика. Я думаю, що підійшов би приблизно розмір М і не менший. Також вам показую ось ці неонові мюлі, вони дуже зручні, дуже яскраві. Мені вони сподобались, до речі, і зараз на них дуже приємна ціна. Сукню я також можу рекомендувати на сайті, вона представлена ще у всіх розмірах, тому придивіться. Наступна сукня, яку можу рекомендувати, вона дуже схожа на попередню сукню від бренду ейч енд ем, яку я вже показувала. Також рукав реглан, довжина міді, V-образний виріз, тобто модель дуже-дуже схожа. Єдине, що мені тут сподобалось найбільше, на мені, відразу скажу, якийсь великий розмір ел ікс ел, так як і в попередньої, і менше я б не брала, тому що це така сукня, що ну, вона не повинна сидіти приталено. Тому якщо ви візьмете на будь-які свої параметри розмір ел ікс ел, то буде все окей. Що мені в ній подобається більше всього, це те, що тканина в неї гладенька, м'якенька, легенька, і це сто відсотків віскоза. Тому на цю сукню я рекомендую звернути більше своєї уваги, тому що в такій сукні навіть буде приємно перебувати, до прикладу, вдома або, може, на якихось заміських відпочинках.
Тому зверніть свою увагу, і на сайті вона представлена тільки в цьому чорному кольорі.
Наступна сукня, яку можу рекомендувати в такому молочному кольорі, це сукня з мусліну, дев'яносто дев'ять відсотків це бавовна, і вона така м'якенька, приємна, сукня сарафан, як пляжний варіант це взагалі ідеально, але також плюс-мінус можна її використовувати і у місті. Єдине, що я взяла б її в розмірі S, тому що вона на мені в розмірі М, і ви можете бачити, що досить такий глибокий виріз під пахвами. Бретелі регулюються, вони, можна їх підв'язати трошки вище, і під таку сукню спокійно ви можете одягнути білизну. Вона плюс-мінус не просвічується, тобто, якщо взяти тілесну білизну, то навіть таку сукню можна використовувати в літній період в промисловому місті. Єдине, що, звичайно, ось ці яскраві мюлі я б замінила на якісь, до прикладу, коричневі шкіряні шльопанці звичайні, а також якусь, до прикладу, сумочку з ротангу або сумочку з рафії, і був би такий хороший літній образ. Дівчатка, рухаємось далі. На мені останній образ від бренду Reserved, і я його рекомендую в повному складі. На мені е, сатинова спідниця міді, на мені пуловер в гарному зеленому кольорі, е, пуловер трикотажний, а також мюлі, які вже вам показувала, і зараз трошки пізніше покажу вам їх ближче. Пуловер мені сподобався, він гарної такої цікавої в'язки, сто відсотків бавовна склад тканини, V-образний виріз, і він на мені в розмірі L. Також вам показую спідницю. Спідниця добре зроблена, приємна тканина, але це не віскоза, це сто відсотків ліоцел. Вона така трошки щільніша і вона не блискуча, вона така більш матова. В розмірі М сидить вона на мене ідеально, по боковому шву є блискавка. І зазначу, якщо ви трошки нижче мене зростом, то вона буде вам майже максі. Спідниця мені сподобалась. На рахунок пуловера, також, щоб його спустити ось так на одне плечико, я взяла його у великому розмірі L. Ви можете бачити, що і рукавчики відразу стали трошки довшими. І ось я показую, як вона дивиться. Є V-образний виріз, спущена лінія плеча, але зазначу, що цей V-образний виріз повинен бути на спинці. Але я одягла його наперед для того, щоб спустити трошки плечико і зробити такий свій цікавий образ. І ще зазначу, що тут використано аналогове поєднання кольорів зеленого та неоново-жовтого.
І ось тут показую оці цікаві мюлі. Відразу скажу, що вони такого трендового дизайну, тому що є такий акцент на пальчик, квадратний мис, неоновий колір. Вони зручні, були на мені в розмірі сорок, дуже добре так відчувала себе стопа, вони досить так зручно і добре тримали стопу. На мені був розмір сорок, підійшли добре, і зараз на них хороша знижка, приємна ціна. Якщо ви б хотіли якесь таке неординарне, яскраве літнє взуття, то дійсно можу рекомендувати до них придивитися. Виглядають вони дійсно так стильно, і таке взуття ще гарно можна було поєднувати зі штанами карго. Дівчатка, ще покажу вам два блейзери, які мені сподобались, які досить непогано виглядають для літнього періоду. Ось такий блакитний та ще буде один в смужку. Дійсно можу рекомендувати до них придивитись. До цього блакитного ще йдуть шорти як комплект, що дуже зручно, тому ловіть на сейлі досить непоганий літній костюм. Дівчатка, всім велике дякую за підтримку, за коментарі, за те, що підтримуєте україномовний контент. Обов'язково коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Обов'язково пишіть, що, які бренди та які речі знімати в наступних шопінг-влогах. В магазинах вже нарешті з'явилась осіння колекція, то вже в наступному відео будемо розглядати осінні колекції. Всім велике дякую за перегляд, всім дякую за підтримку, всім приємних, спокійних вихідних, всім па-па-па-па.